До вашої уваги суботній випуск новин на часі. У студії телеканалу «Аверс» Ольга Приступа. Моє шанування. Суботньої ночі у Луцьку на проспекті Соборності виявили тіло тридцятилітнього чоловіка з вогнепальним пораненням у голову. На місці події працювала слідчо-оперативна група, повідомили в управлінні патрульної поліції. Причини смерті загиблого там не називають. Тіло доправили у морг третьої поліклініки. Судмедексперт Андрій Савченко, окрім того, що підтвердив факт присутності тіла з вогнепалом, інших деталей не вказав, посилаючись на таємницю слідства. Водночас у приватній розмові зауважив, що випадків вогнепальних поранень і самогубств у нас невпинно зростає. Не хочу, але треба. Напередодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман у сесійній залі парламенту повідомив, що хоче провести консультації з лідерами парламентських фракцій щодо ціни на газ. Мовляв, має кілька сценаріїв, та вочевидь їх суть зведеться до одного. Щоб отримати очікуваний транш від ем ве еф, газову політику будуть змінювати.
Поки Кабінет міністрів продовжує переговори з Міжнародним валютним фондом щодо ціни на природний газ для населення і розраховує на компромісний варіант, його нинішня вартість заледве підйомна для людей.
Ви бачите, які ціни на газ. Тут ми хата, маленька хата, і ми повалити не можемо. І тільки на зарплати сидимо. І маленькі діти, і нам холодно. Що скільки буде дорожати? Це ж дуже тяжко прожити тепер в селі.
Як пояснив Володимир Гройсман, газ для промисловості зараз коштує близько десяти тисяч гривень, тоді як для населення уряд ввів її обмеження до семи тисяч гривень. Мовляв, уряд веде серйозну дискусію з ем ве еф, який для надання траншу ставить умови зрівняти ціну на газ в Україні і зробити її єдиною. Тож тарифи для всіх українців можуть зрости. Волиняни обурені, мовляв, ціна і так є непідйомною, куди вже далі.
Будемо економити. Зима буде холодна, мусимо палити. Буде менш холодна, буде менш палити.
Я, звичайно, проти, тому що недавно підвищували тарифи на світло, на гарячу воду. Ну, якби наші зарплати не відповідають рівень їх тому, який рівень виплат комунальних послуг.
Будемо економити ще більше, значить. Але ж, може, люди якось повпливають на нашу владу, щоб не підвищать ті тарифи.
Народ підніметься і е, не буде це такі ціни платити. Народ підніметься. Так як ми, так і всі піднімемося і щось будемо робити, бо це неможливо тако далі жити в, на, на, ну, в державі.
Погано. Це для населення буде погано. Тому що вони хочуть вирівняти Населення, що на населення платить, що підприємства платять. Я рахую, що це неправильно. Тому що в населенні немає грошей таких, щоб платити так за, за газ. Це буде, не, це буде для населення тягар, не, непомірний тягар.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Шкільні канікули підійшли до екватора, а ремонтні роботи у луцьких дошкільних та загальноосвітніх закладах саме у розпалі. Чи встигнуть усе завершити до першого вересня, з'ясовували наші кореспонденти.
Зовсім скоро розпочнеться навчальний рік. Чи готові навчальні заклади Луцька прийняти дітей? Дивимось!
Аби перевірити, як проходять ремонтні роботи, виконувач обов'язків Луцького міського голови Григорій Пустовіт та радник міського голови Ігор Поліщук відвідали низку дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Коли ми говоримо про літній період, ми дуже багато робимо ремонтних робіт для того, щоб ті заклади, які мають вже певну історію, а це призво-, які мають давню історію, а це призводить до того, що багато є необхідностей в ремонтних роботах, багато є необхідності заміні вікон, утепленні, осучасненні цих закладів. Тому доводиться докладати дуже багато зусиль. І для того, щоб ми могли прийняти дітей, і кожен заклад намагається щось для себе зробити.
Комфорт та безпека дітей понад усе. Саме тому з міського бюджету виділили кілька десятків мільйонів на капітальні ремонти у школах та садочках. Ці кошти спрямували на термомодернізацію, ремонт харчблоків та санвузлів, перекриття даху, підсилення будівельних конструкцій.
Наш заклад уже один із самих найстарших в місті, заснований він ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. В нас зараз проходить капітальний ремонт даху, який був запланований ще в минулому році. Документація була виготовлена і в цьому році розпочалися ремонтні роботи. Виділено більше мільйона гривень на капітальний ремонт даху нашого закладу, за що ми дуже вдячні, що нас не залишають, підтримують і допомагають закладу.
У школі номер три, що на вулиці Даргомижській, ситуація не з найкращих. Майже щороку тут відбуваються роботи з укріплення стін школи. Через недопрацювання майстрів під час будівництва закладу капітальний ремонт приміщення доводиться робити зараз, а на це необхідно чимало коштів.
Щодо готовності в технічному плані, чи такому, як ви бачите, зараз проводиться дуже велика кількість робіт. Це насамперед роботи із укріплення будівлі самої школи, так як багато років ми спостерігаємо, що тріщини є на самій будівлі.
Роботи зроблено чимало, та представники міської влади стверджують, що вже першого вересня оновлені приміщення шкіл та садочків відкриють двері для своїх вихованців. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
У селі Лище, що під Луцьком, святкували День села. Там побував і наш кореспондент Максим Шушко.
Цьогоріч селу Лище виповнилося чотириста сімдесят два роки. Хоча дата не ювілейна, та відзначити її вирішили масштабно – конкурсами, ярмарком сувенірів, фотозоною, безпрограшною лотереєю, футбольним матчем та дискотекою.
Запросили козаків теж, бачите, що буде безплатно, безкоштовно, точніше, куліш. Ну, всі зможуть скуштувати і так далі. Ну, з самодіяльності, звичайно, своїми власними силами і запросили гостей з Рожищенського району. Колектив буде жіночий і буде співати вокально-інструментальний інструментальний ансамбль новостворений. З керівництва, будемо так казати, Луцького району, там будуть і голова районної ради, і сільський голова Піддубці, я в тому числі.
Представники козацького товариства навчали дітлахів варити куліш, стріляти з лука та метати сокиру.
Це не ігри, це, це справжні, справжня зброя. Бачите, це, це лук, е, татарський лук. Це копія татарського лука. От. Сама древня, древня, е, древня зброя, якою воювали наші предки. І всі взагалі в світі воювали луком. Е, і зараз навіть е, є спортивні змагання і все, що, що, що луком. І от е, вирішили популяризувати їх, щоб діти побачили, як.
У складі Лищенської сільської ради три села – Воротнів, Ставок і Лище, в якому проживає майже дві з половиною тисячі людей. Святкували всі.
На сьогодні село Лище розвивається, квітне. За останні два роки оновлений будинок культури, оновлений дошкільний навчальний заклад. Йдуть ремонтні роботи по перекриттю даху і утепленню фасаду Лищенської школи. В Воротнівській школі завдяки фонду співпраці громади і фонду Ігоря Петровича Палиці тільки разом закуплені в школу сучасна техніка. Так само ведуться роботи по освітленню села, ведуться роботи по ремонту доріг. Якщо так буде продовжуватися і далі, то я думаю, Лище буде розквітати і буде далі так само бути взірцем не тільки району, а й області.
Лищенський сільський голова Віталій Шкорупський та голова Луцької районної ради Валентин Приходько не лише привітали селян зі святом, а й заграли та заспівали у складі вже популярного в районі вокально-інструментального ансамблю.
Дуже багато людей зібралося на сьогоднішньому святі, започаткували. Воно кожен рік проводилося, але в останній минулий рік і цей, цей рік більш такому масштабному проведенні. Залучаємо підприємців, підприємство, голова сільський, районні депутати. Ну і, в принципі, всі працюють на, на благо нашого рідного, рідного села.
Максим Шушко, Костянтин Кіц для новин на часі.
Волинський краєзнавчий музей презентує виставку творчих робіт випускників Володимир-Волинського педагогічного коледжу імені Агатангела Кримського «Дорогоцінний дарунок творчості». Бачили і наші журналісти.
Марія Калитюк з раннього дитинства займається писанкарством. Для дівчини та її бабусі працювати з писачком перед Великоднем – сімейна традиція. Саме вона вперше показала художниці, як наносити візерунки на яйця.
З дитинства ми з бабусею завжди сідали за стіл разом перед Паскою переважно. Тільки ми на цілих яйцях писали писанки, бо тут роботи вже на, на видатих, щоб зберігалися краще. Ми на цілих яйцях сирих писали писанки, сідали. Бабуся мені показувала, що вона пише, що, що я можу написати. Вона
Юна художниця розповідає, що візерунки, які перейняла від бабусі, стали основою композиції «Сонце-світ» курсової роботи дівчини. Окрім роботи Марії, на виставці у краєзнавчому музеї представлені сто п'ятдесят різноманітних за тематикою, технікою виконання і матеріалами витворів мистецтва.
Якщо ви бачили, тут є корабель, виконаний у стилі стімпанк, і такі картини, які теж виконані у стилі стімпанк. Це новий стиль. Стиль, який пропонує нам виконувати роботи з механізмів, які вже втратили своє практичне використання і просто забруднюють планету, а ми їх використовуємо у мистецтві.
Випускники коледжу і їх наставники кажуть, що виставку організували, щоб показати, яких фахівців готують у закладі, а також презентувати нові техніки сучасного мистецтва та традиційні художні розписи. У музеї ж переконані, що виставка матиме попит у відвідувачів, яких запрошують ознайомитися з писанковою композицією Марії Калитюк і сто п'ятдесятьма іншими творчими роботами випускників Володимир-Волинського педколеджу упродовж літа. Олександр Кондратюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Чорниця, згущене молоко, вишні, мак та навіть банан з ожиною. Що тільки не знайдеш у світязькому пончикові. Кожен, хто хоча б раз відпочивав на Світязі, знає, рівних місцевій випічці не знайти. Бо ж печуть тут донині за давніми рецептами, у справжній печі із душею. Який смаколик уподобала наша Ірина Загорська? Дивимось.
Святковий концерт, конкурси на поїдання смаколиків. У Світязі відбувся перший фестиваль пончиків. У курортному районі Волині Шацькому сподіваються, що дійство стане ще однією принадою для туристів.
Ідея взагалі виникла за того, тому що Шацький край у нас стає щороку популярнішим, до нас приїжджає все більше туристів, і не завжди кожен турист знаходить те, що йому треба для душі. Погода не завжди дає можливість покупатися, відпочити на пляжі, тому і взагалі ми працюємо над тим, щоб давати альтернативу нашим туристам. Щороку придумати заходи відпочинку, дозвілля, щоб кожен міг знайти себе на Шацьких озерах.
Близько півсотні шацьких господинь привезли на фестиваль повні кошики пончиків та пиріжків з різними начинками. Кажуть, що брати участь у такому заході їх ніхто не змушував. Навпаки, згідні випікати смаколиків більше і більше, лише для того, щоб усі дізнались про їхні вміння та світязьку гостинність.
Сама прийшла.
І, і великого пончика спекла, і, і таких самих.
Гущонка, чорниця, вишня, ожина, абрикос.
Яка у вас ціна?
п'ятнадцять гривень.
Будемо брати участь, звісно, подобається.
Якщо вам набридло купатися або плавати на катамаранах, якщо ви не хочете йти в кафе, але зголодніли, то фестиваль світязького пончика саме для вас. Кожен охочий зміг поласувати світязькими пончиками за п'ятнадцять гривень, незалежно від смаків та розмірів.
Гарно, весело і, і цікаво.
Bardzo ładnie i bardzo nam się tutaj podoba.
Дуже хвайно. Ми дуже задоволені, що приїхали, пончиків наїлися. Надіємося, що все цікаве саме попереду.
Дуже супер. Погода тільки, звісно, не, не дуже, а так дуже гарно.
Смачно! Аверс рекомендує світязькі пончики.
Ірина Загорська, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це була остання інформація з суботнього випуску «Новин на часі». У студії працювала Ольга Приступа. Я і уся команда Аверсу дякуємо за увагу. Хорошого вам вечора і лише позитивних новин.